Всім привіт, друзі! І ось нова локація у Жовтих Водах, яку активісти та прості мешканці, підприємці привели до ладу. Ось ви бачите дитячий майданчик. Спочатку тут зробили ось таку красу, все пофарбували, встановили додаткові приємні різні сюрпризи для дітей у вигляді пеньочків. Також спортивний майданчик також привели до ладу. І ось ми йдемо, хочу вам показати останні зміни тут. Тут відновили волейбольний майданчик, а також відновили баскетбольний майданчик. Ось за турніками зробили розмітку, встановили сітку. Ось так її розтягнули за допомогою опор. І тепер молодь може тут збиратися та грати у волейбол. Дуже, вважаю, крута ініціатива. Ось так зараз це все виглядає. Це, нагадаю, у парку за магазином Таїс, там, де зараз гуртожитки для переселенців, і от за ними є такий молодий парк. А ось майданчик, баскетбольний майданчик. Тут встановили, ось ви бачите, отакий смітник, встановили лавочки зручні і відновили безпосередньо сам баскетбольний майданчик. Ось тепер така краса, так що приходьте грати.